Вітаю, шановні друзі і подруги! Ми починаємо серію відео для того, щоб пояснити вам певні правила політології. Питання: яка форма правління в Україні? 3 секунди, і ти даєш відповідь. Більшість із вас скаже парламентсько-президентська, тому що так вказано в Конституції, що є абсолютно неправдою. Ні, те, що вказано, це правда. Неправда те, що форму правління визначає не Конституція, а результати виборів плюс конкретні домовленості між політичними силами. Якщо в Україні партія президента має більшість, то відповідно у нас президентсько-парламентська республіка, тому що президент особисто може більше впливати, ніж інші парламентські партії. А якщо партія президента має не просто більшість, а 300 голосів, то це вже суперпрезидентська республіка. І відповідно навпаки, якщо опозиційні до президента партії мають більшість, то тоді вже можна називати парламентсько-президентську, і те тільки в теорії, тому що на практиці були прецеденти у нас Тимошенко, Ющенко, Ющенко, Янукович, коли працювали разом і не спрацювалися. Хочеш більше розбиратися, лайки, підписки, коментарі.